Ми з вами домовлялися, що будемо зустрічатись під час євро, коли E A будуть дивувати нас контентом. Сьогодні такий день настав. Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. І є щось для нас готує, тому що такі зливи, які ми отримали стосовно команди, яка буде в нас представлена в цю п'ятницю, це щось неймовірне, це Futties, не Futties, називайте як хочете, але будемо з цим сьогодні розбиратись. Також поговоримо про багато цікавих С Б Ч і нове завдання на секретну націю, де вам доведеться потіти у Вікенд-лізі. По традиції, якщо такий контент вам до вподоби, не полінуйтеся підписатися на канал, якщо ви вже підписник, від вашої активності під час чемпіонату Європи залежить частота виходу відео. Якщо це вам потрібно, звісно, я буду це робити. Давайте по традиції розпочинати з огляду актуального контенту. І в нас перше на черзі це всілякі апгрейди та рулетки. дев'яносто один плюс Anchor Icon Player Pick, є відео на каналі. Ви можете побачити, як з нього падає. Оновився він сьогодні. Ще раз двічі можна це діло виконати. Отже, дуже гарний дроп, в принципі, з нього був. Я раджу обов'язково це зробити, тому що багато карт, які в склад на поточному навіть етапі грі можуть вам залетіти. Ми отримали в понеділок нові апгрейди, і це в нас вісімдесят чотири плюс Player Pick, які вже застаріли, і я, чесно кажучи, не раджу вам збирати. Краще вже fodder використовувати для збірок інформів, тому що тут від вас вимагається два гравці вісімдесят п'ятого рейтингу і загальний вісімдесят третій рейтинг. Відповідно, якщо у вас є дублікат вісімдесят п'ятих, в мене, якщо вони є, я їх пхаю в збірку на інформа, і інформи це і рейтинг непоганий, і завжди вам знадобиться для збірок всіляких С Б Ч. Рухаємось далі, вісімдесят два плюс Player Pick, і це прийшло на заміну вісімдесят один плюс Player Pick, шість нерідкісних, два рідкісних гравця, і я коли це побачив, такий ех, хотілося б вже один з чотирьох, але хлопці на стрімі сказали, що ти, напевно, не правий, Донецький, навпаки, це класно, тому що так, один з трьох, але і вимоги менші, тобто ти зможеш це багато крутити. Я не знаю, чесно кажучи, я спробував їх трошки збирати, можливо, там штук двісті я зібрав за останні дні. Я не можу сказати, що з них сипе неймовірно. Можливо, у вас дроп краще, можливо, буде краще під наступну команду, поговоримо про це пізніше, але це точно краще, ніж вісімдесят один плюс, який в нас був, а отже, я думаю, що можна покрутити. Тепер давайте переходити до Meme Team to Upgrade. Я завжди забуваю, як вона називається. Make Your Mark. Апгрейд, і це гарантований гравець другої команди в пакетиках. Також в розділі Upgrade у нас є гарантований гравець першої команди. Можливо, ви ще не виконували, я вже це діло виконав. І ми отримали дуже цікавий пік на гравців Path to Glory або цих команд Make Your Mark перша або Make Your Mark друга. І він дорогий. Там двісті, по-моєму, з чимось тисяч монет це діло коштує, сто вісімдесят чотири. Але Тут один з трьох на вибір дев'яносто два плюс з актуальних карток. І я бачив багато гарних опцій, хлопці там наловили, тому це обов'язково, я вважаю, до збірки. І також ем, Daily Login виконуйте, не забувайте. Тепер давайте переходити до гравців. Швидесенько по тих, хто мені не дуже цікавий. Гонсало Монтіел, це в нас аргентинець, правий захисник з англійської прем'єр-ліги, п'ять чотири зірочки, непогані стати, як і у майже будь-якої карти, яку їй наразі додають в гру, але тут питання в тому, що він за Аргентину він представляє, а отже може отримати апгрейди, він вже має в нас хімію, тому що ця картка м, стартує її, так би мовити, шлях в апгрейдах з чотирнадцятого, як ви бачите, червня, а отже з там початку промо. Тобто, якщо в нього навіть не було картки, але е, команда Аргентина грала до виходу карти, він все одно отримує зіграність. Бачите, ось він тільки вийшов, вже на зіграність має. Так само ви можете в розділі Additional Information подивитись стосовно будь-якої картки. Це важливо, пізніше покажу вам карту, де є вже зміни відносно того, що ми бачимо наразі. Також він може отримати один апгрейд за два кліншити Аргентини і може отримати один апгрейд за п'ять виступів. В принципі, є шанс отримати максимум апгрейдів, але лише три плейстайли. Втім, Whipped Pass, є звичайний гачок, але блока немає. Для флангового захисника хотілося б мати блок. Карта коштує двісті двадцять дев'ять тисяч монет, нічого собі. Я, друзі, думаю, що за такі гроші можна собі пошукати або почекати щось краще. Вільям Пачо, Вільян, Low High Work Rate, три чотири зірочки. Я не знаю, для яких складів це карта. Так, захисні плейстайли в нього всі, але, знову ж таки, стати, плейстайли є. Втім, питання, чи буде він на них грати, чи ця карта намальована. п'ятдесят вісім тисяч монет, якщо вам хочеться, якщо вірите, можливо, в успіх Еквадору, то up to you. Я не буду собі збирати, в мене ця позиція повністю закрита. І в нас вийшов флешбек Кім Літл, дівчинки, я чогось її не бачу в обраних, можливо, вона злетіла, це останнє С Б Ч на гравців. Як ви можете побачити, ось вона. Не те, щоб є щось актуальне, саме з цих збірок, які я ще не зібрав. Це Лідл, вона з Арсеналу, вона була вісімдесят шостого рейтингу, флешбек ми отримали. Немає батарейки, немає на дріблінг майже жодного плейстайлу, окрім press proven. Дивне дуже розподілення плейстайлів. Статистичні показники більше на атакувального центрального півзахисника і, в принципі, плейстайли також. І я не знаю, чи будете ви збирати, друзі, чесно, я такі картки пропускаю, вже їх надто багато, воно мені не цікаво, я збираю тільки там гравців Ліверпуля або Супермету. шістдесят вісім тисяч монет ця дівчинка коштує. Відповідно, так, то я зараз шукаю собі хлопців з Португалії вийшов ще один козач в нас, і ім'я йому Домінік Собослай. І на нього я вам пропоную подивитись, тому що все ж таки багато було запитань і на стрімі, чи збирав, чи пробував, а слід збирати. Ось такий козаче, дев'яносто п'ятий рейтинг, Угорщина вилетіла. Тепер ми це вже знаємо, відповідно, він не отримає додаткові апгрейди. В нього буде лише буст за хімію, тому що в нього немає двох асистів або ударів, тобто це вже не жива карта. Я собі, звісно, зібрав, тому що Ліверпуль, але чи слід збирати вам, я не впевнений, особливо якщо ви збирали Хаві Сімонса, карти схожі. Обидва як атакувальні box-to-box и або вінгери. Але, по-перше, в Сімонса захист більше. По-друге, мені не подобається Собослай на м'ячі, навіть на стилізованості двигун він тілега. п'ять чотири зірочки, high medium work rate, класні плейстайли золоті, тут без претензій для півзахисника, і сірі плейстайли прикольні, статистичні показники також потужні, удари дев'яносто шість, дев'яносто шість передачі. Тобто картка непогана, але вона вже не жива. Якщо вам таке цікаво, якщо потрібен гравець англійської прем'єр-ліги, він непоганий. Втім, якщо або-або, я б вам радив Сімонса. Тепер переходимо, друзі, до завдань. І в розділі завдань в нас з'явилися нові кубки, так би мовити. І перше це в нас, у нас є Festival of Football Cup два, другий. Тут лише пакетики, жодного experience. І я не знаю, чи є сенс тут потіти. три, три, чотири, два. Тут такі нагороди, якщо ви граєте в елітному дивізіоні, я, бачите, я жодного матчу не зіграв. п'ятнадцять забивати, якщо ще Golden Goal грати, виграти дванадцять заради вісімдесят сім ікс два. Та ну come on, нащо воно мені потрібно. А от новий кубок я, скоріше все, буду грати, тому що це завдання FUT Champions і це на цей раз Португалія. Це читалося, тому що є деякі е, каталізатори. Ми отримали аргентинця Енсо, і в нас потім в завданнях за англійців, і в нас були, відповідно, аргентинці наступну лігу. Тут ми отримали в завданнях за аргентинців Нуно Мендеша, пам'ятаєте, і в нас наступні португальці. Наразі ми зараз вже можемо з вами зробити припущення, яка нація буде останньою після цієї. Тут за шість матчів за португальців ви отримаєте Руя Патрісіо, воротаря. Це важливо, тому що там немає адекватних воротарів. За шість матчів ви можете зіграти в будь-яких FUT Champions, в тому числі у відборах. Я вже відбори пройшов, тому мені доведеться страждати з якимось там золотим воротарем звичайним у е, фінальній частині FUT Champions, але за дванадцять перемог у фіналах FUT Champions ви отримаєте отакого козака. Це в нас Гебріел, центральний захисник з Арсеналу, три-чотири зірочки, medium high work rate, вісімдесят восьмий pace. Замало, але зараз ми поглянемо потенційні апгрейди. дев'яносто п'ятий defending, дев'яносто друга фізика і дріблінг вісімдесят третій, але composure дев'яносто вісім, реакції дев'яносто шість. І передачі короткі та довгі також на найвищому рівні. Все, що потрібно центральному захисникові, в нього є, а ще є всі з-, з-, золоті, сказав, Я всі плейстайли на захист, три з яких золоті, це блок, це гачок і це aerial. Найкращі, які тільки можуть бути захисних. Немає золотого aerial а, але є звичайний aerial. Втім, я не можу сказати, що це проблема, тому що ці три також дуже важливі. Проблема або нюанс в тому, що її змінили, вони взагалі спочатку забули його додати, але я вже не буду на червоному косякі акцентувати вашу увагу, вони змінили апгрейди цієї карти. З двадцять шостого вже червня тут в нас іде апгрейд потенційний, не з чотирнадцятого, як було на тому самому аргентинці, якого ми бачили. І він не може отримати ще один playstyle. Як ви можете побачити, в нас одна перемога – це один апгрейд, три перемоги, що було для всіх карток Path to Glory, Копа або Євро, раніше там був один playstyle. А для Гебріела вони поставили ще плюс один overall upgrade. Далі перемога в четвертьфіналі, ще один апгрейд, перемога в півфіналі, ще один апгрейд або п'ять п'ять. Я сподіваюся, для нього це буде один апгрейд, нахрен йому ті п'ять п'ять. І перемога в Копа Америка, ще плюс один апгрейд. Тобто він потенційно може отримати раз, два, три, чотири, п'ять. Добрий день. <laughs> Сотий рейтинг вже. <laughs> Напевно, йому дадуть, получається, якщо вони виграють в півфіналі, йому дадуть п'ять п'ять, тому що інакше в фіналі не буде за що грати. Але це може бути дуже потужна карта. Проблема, звісно, в формі збірної Бразилії, але я думаю, якось вони до якогось півфіналу дошкрібуть, і тоді він буде там дев'яносто сьомого, восьмого рейтингу, і подивіться на ці стати, йому пейсу, якщо накинуть один inform апгрейд, то це може бути і дев'яносто другий. З такими статами я уявляю, як цим захисником ви будете грати до кінця гри, тому що дуже потужна карта. Питання, як буде Бразилія виступати далі, тож цей кубок раджу попотіти, на відміну від Нуно Мендеша, мені здається, цей Гебріел дуже прикольно. Окрім того, в нас є всілякі завдання на еволюції вийшли. До речі, да, тут пакетики виконувати, я їх вже майже виконав, раджу обов'язково зробити. Copa Evolution бонус. Що вам треба робити? Нам роздавали, якщо пам'ятаєте, гравців для еволюції, синіх таких. І використовуючи їх в складі або євро, або копа, ви можете залутати пакетики. Для цього потрібно використовувати або ті картки, які ви не розпочали взагалі еволюцію, або ті, які ви вже закінчили. Тобто цей синій дизайн в процесі еволюція не катить. Відповідно, вам потрібно використовувати або е, двох гравців в сукупності євро чи копа. Для першої частини завдань зіграти треба десять і виграти десять. Або одразу це разом використовувати з International Connection. Вам потрібно мати три євро еволюції і дві копи. І просто зіграти в будь-якому режимі. Я раджу це виконувати в Squad Battles. Запустили Squad Battles, три євро, дві копи. Я не думаю, що ви всі їх там виконали, ці еволюції, або виконуєте. Отже, п'ять гравців, далі можна ще докинути і когось там для виконання інших завдань. Відіграли ці десять матчів, а потім вже паралельно забиваєте голи цими хлопцями, це буде легко на семі про рівні, а потім просто можете дограти, не знаю, в Будь-який інший день в п'ятницю, коли побачите, яке вийде завдання на нового гравця вже з нової команди, і добити ці там п'ятнадцять перемог, разом виконуючи і цих козаків, і нове завдання, яке вийде, це просто зекономить ваш час. Друзі, напевно, на цьому все. Тут є також завдання на всілякі experience, але я думаю, що ви вже або виконали, або воно вам нафіг не потрібно. Тож пішли дивитись зливи нової промо-команди, яка просто неймовірна. Шановні, ми з вами на FUTGG, тому що у нас є ще нова еволюція Festival of Football Glow Up, і це можливість прокачати ваших козаків, які мають сімдесят четвертий максимальний рейтинг, і зробити з них бістів дев'яносто п'ятого рейтингу, один Weak Foot, два Skill Moves і чотири от золотих плейстайли, Power Shot, Aerial, Bruiser і Батарейка. Я думаю, це, напевно, для якогось box-to-box гарно підходить, можливо, для box-to-box захисного типу. Просто заходьте, перевіряйте свої клуби. Я вам по традиції покажу українців, які підходять, а якщо у вас хтось є, то можете саме дивитись. Також тут додається хімія Radioactive, тобто вони дають додаткову хімію і самі майже завжди на full хімії. Це додатковий бонус. Серед наших козаків підходить Попов, буде найкращим рейтингом, але вісімдесятий pace. Мені подобається Соболь потенційно, тому що лівий захисник, батарейка джі джі, Bruiser підходить, Power Shot. Не те, щоб дуже сильно потрібен, але окей, і Aerial також може бути до нам знадобитись, коли мова йде про протидію Aerial меті. Окрім того, тут буде Finesse, Dead Ball і Incisive паси. Не найгірше плейстайли для гравця флангу, якщо ви будете його на атаку використовувати. Забарний може також підійти, але вісімдесятий pace мені не дуже подобається. Яремчук, якщо не робила, звичайного рарна срібна карта сімдесят третього, по-моєму, рейтингу, да, тут дев'яносто, дев'яносто перший pace, не ідеальні статистичні показники, але як варіант розглянути. Михайліченко, якщо у вас є, також з Динамо Загреб, да, дев'яносто другий pace, вісімдесят дев'ятий захист, якщо якір кинути для складу українців, я думаю, може також підійти та бути цікавим. Дубінчак має дев'яносто четвертий pace, лівий захисник з Динамо Київ, вісімдесят сьомий захист, але тут фізики немає, тому тут може бути проблема. І Бондар Шахтаря, напевно, той, який мені подобається тут найбільше, тому що він буде мати Aerial Playstyle Bruiser, це для захисника добре, і вісімдесят восьмий pace під дев'яносто четвертий Defending. Тому я думаю, що цього можна теж хлопця розглянути. Ну, або дивіться самі, там той самий Корнієнка, або якщо box-to-box, то тут Шепелєв підходить, ми бачимо. Але, чесно кажучи, статистичні показники, ну які тут дев'яносто третій рейтинг, воно заслабке, бо в нього карта базова не рідкісна і, на жаль, через це вони занизькі. Коротше кажучи, перегляньте свої клуби, але ціна сто тисяч монет – це не безкоштовна еволюція, тому якщо тільки у вас не якийсь там склад з українців, я не думаю, що є сенс це виконувати. Друзі, тепер переходимо до зливів інформації. І це щось неймовірне, тому що в якийсь момент просто з нікуди з'явилася Інформація, що в нас буде промо знов з іконами Great of Games і те, що ми вже мали, Сір Кенні Далгліш, Рівалдо і оці всі казаки, і герої, там Ді Наталі, Форлани і таке інше. І ми отримаємо другу пачку цих карток. Невідомо, чи буде ще команда, але схоже на, виходячи з того, яку кількість карток нам злили, і сходячи з того, що немає взагалі звичайних карт в зливах, то, скоріше за все, будуть тільки герої і ікони в паках. І це просто щось неймовірне. Я вам покажу одразу, напевно, весь перелік, а ви вже дивитесь. Якщо хочете бути в курсі актуальних новин, по традиції, тут в телеграм-каналі, це все з мого телеграм-каналу, я це все діло публікую. ер дев'ять Йохан Кройф, ер десять Зінедін Зідан, Бобі Чарлтон, Сір Бобі Чарлтон, по-моєму, Руд Гуліт, Тьєррі Анрі, Паоло Мальдіні. І це, це все буде, можливо, дві команди, я не знаю, вони до кінця євро розділять, можливо, одна в прому, але ці всі карти нам злиті. Лотар Матеус, Герт Мюллер, Андреа Пірло, Роберто Карлос, Фабіо Канаваро, Ель Ніньо Торрес, Патрік Вієйра, Чаві Ернандес, Хав'єр Дзанетті, Зіко, Пуйоль Карлес, Ешлі Кол, Десаї, Санчес, Дзамброта, Райкард, Сандро Дель П'єро і Давід Трезеге. Ці ікони будуть в паках. Герої. Карлітос Тевес, Кордоба, Карвальо, Макманаман, Кеслер, Клаудіо Маркізіо, Франческолі, Руй Кошта і Кампос. Герої, напевно, менше враження викликають, але, з іншого боку, Маркізіо мета, Франческолі був на початку теж класний, Тевес був мета, Кордоба був мета. Але Кампос і Руй Кошта це таке. Карвальо, до речі, теж може бути потужною картою, пригадайте його ес бе че версії FUT Fantasy. Рухаємось далі, і нам злили ще й додаткові карти, які будуть в ес бе че або завданнях. І тут також герої та ікони, тому я роблю висновок, що в нас в цілому промо це буде виключно під героїв та ікон. І, можливо, ці всі карти будуть в одній команді просто бем тут і зараз, щоб ми з вами були всі охренів всі від кількості карток в паках. ес бе че або завдання, поки невідомо, але в ес бе че нам злили Кафу та Руні. І нам злили також, що оці всі інші карти або ес бе че, або завдання. Не знаю, хто буде де. Але FIFA Training Румунія казав, що будуть кожного дня в нас ес бе че з героєм або з іконою. Ікер Касільяс, Алан Ширер, Бікстант Лізаразю, Луїш Фігу, Кларенс Зеєдорф, Маріо Гомес і Хав'єр Маскерано. Також, ну, пристойний перелік. Де Андрій Шевченко, я не знаю. Сподіваюся, що буде ще друга команда.
Ми досі не маємо карти Самуеля Ето, і це вже якесь знущання. Або, можливо, вони не всіх сюди злили, можливо, десь там Шева вилізе, тому що в нього були емоційні моменти на чемпіонатах Європи. Пригадайте, дубль в ворота Швеції. Точно він мав би тут опинитись, я вважаю, але поки немає, на жаль, в зливах. Втім, карти пристойні. Тут, звісно, хто? Кафу, Касільяс, Руні, це буде full meta. Зейдорфа теж можуть намалювати класним, Future Stars був потужний. Лізаразю буде мета. Ширер, напевно, буде більш такий фодерний. Фіго, подивитись треба на плейстайли. Фіго має потенціал стати а-ля Дрогба тільки на фланзі, якщо будуть класні плейстайли. І це також мають бути живі картки, тобто вони мають якось апгрейдитись відповідно до результатів команд. Можливо, тому немає Шеви, до речі, тому що тут Бразилія, Нідерланди, Іспанія, Англія, да, топові нації, да, ті, хто грають в плей-офф. А давайте тут онлайн, ай к'ю Move, да, Бразилія, Нідерланди, да, напевно, вони якось прорахували ті нації, які будуть грати в плей-офф, щоб мати можливість отримати апгрейди. Подивіться, Німеччина, Іспанія, Англія, Мексика. Але Мексика тільки, Копа тільки розпочала турнір, тому тут є зазор для них. Да, вони якось прогнозували точно ті нації, які або вже вийшли в плей-офф, або мають туди вийти. Це зараз от я прям в моменті такий висновок роблю. І, можливо, вони когось замі-, замінили б, якщо б хтось скрутився і не вийшов з тих націй, які були, наприклад, під питанням, якщо взагалі тут такі є на вихід до стадії плей-офф. Отакий в нас набір карток. Про що нам це говорить? Про те, що маркету вже дупа настала і може настати ще більша дупа. Якщо вам це все ще цікаво, то, я думаю, є сенс позбутися від tradable дорогих карток в вашому складі. Можливо, в п'ятницю зранку під старт Вікенд Ліги, але тут треба слідкувати, напевно, вже і за телеграм-каналом, і треба слідкувати за, можливо, Діскордом, де я ці всі поради публікую, тому що Джуд Беллінгем був три мільйони. А коли це почали зливати, там два-три дні тому, він впав навіть в два і один. Зараз він вже два і чотириста, трошки відскочив, але вже півмільйони втрат. Я чомусь саме на Джуда Беллінгема подивився, тому що, пам'ятаю, він дуже сильно впав. Халанд два і три був два і сім, Вінісіус Джуніор один і сім і також впав. Перед великим промо завжди є велике падіння. Джуніор був два мільйони, він триста тисяч, двісті, да, втратив. Коротше, чому я вважаю, люди панікують, бо в людей є асоціація з промо Голасо. Я думаю, що вже зараз вони зроблять її так, що карти будуть падати в паках. Це не популярна думка, це виключно моя думка. Чому? Тому що вони чередують промо. Path to Glory були круті карти, але вони були packable, люди їх ловили. Після того цей мім, який я не можу ніяк вивчити назву, вони просто не падають нікому, це дупа. І зараз черга ніби гарного дропу. Так само було на ТОЦі, пам'ятаєте?
На Ла Лігу був класний дроп, на АПЛ був непоганий дроп, а Бундесліга нічого нікому не падала. Ліга один взагалі була просто трагедія. Отже, я думаю, що наприкінці гри, щоб привнести якийсь хайп, щоб люди почали говорити про гру і щоб зробити ніби вигляд, що комусь то щось та падає, що тут буде pack weight адекватний. Отже, будуть класні паки в магазинах, звісно, де будуть сипатися ці карти, будуть рулетки всілякі. Тому я вам раджу приберегти ваші паки за нагороди, за дивізіони, які ви сьогодні отримаєте. І, можливо, ми з вами навіть якийсь стрім з pack opening ом зробимо під час перерви матчів чемпіонату Європи. Завтра буде стрім в п'ятницю в нас по планах, і ми там зустрінемось, поглянемо на цю команду. Дуже цікаво насправді, тому що вже такий час, коли хочеться фанитись. В нас потім мають бути Futties, але ці картки вже як бляха Futties, тому цікаво, що з цього вийде. Друзі, на цьому будемо закінчувати. Не забудьте підписатись на канал, якщо ви новенькі і вам тут цікаво. Якщо я про щось забув розповісти, запитайте в мене в коментарях. Ну, ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.